Фармадол. Забудь про головний біль.
Переможець «Голосу країни» Сергій Лазановський
Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо ми, можемо зватись людьми.
об'єднався з зіркою Тіктоку акордеоністом Дірешем, аби розірвати тренди усіх соцмереж. Їх перший дует «Геть з України» вже другий місяць в чарті Ютубу.
Геть, геть з України вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром в пекло оркостанців виганяли.
А сьогодні в студії «Сніданку» артисти наживо виконують нову пісню «Зе Ес У», присвячену українським захисникам.
Студія Сергій Лазановський, співак, переможець «Голосу країни» і музикант Діреш.
О, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дивіться, я не з
Що ти при...
Ой!
порожніми руками. Це для Руслана Байрактар і для прекрасної Людмили Джавеліна.
Давай. Bye-bye, bye, bye, Байрактар.
У, клас!
Як гарно готувалися, красиво.
Супер!
І, до речі, мікрофон у тебе, як у ТСНників або журналістів.
Так. Е, зразу музиченьки запрошують до забави.
Да. Клас! Хлопці, де як знайшлися? Ну реально, ми бачили вашу репетицію. Я вам кажу, зараз таке побачите, друзі, що гучніше телевізору і берете в дорогу.
Так.
Як познайомилися, де знайшлися?
Ну, е, дуже популярно говорити про тіктоки, і, звичайно, що мережа TikTok нас познайомила з Дмитром.
Так.
Я побачив його відео, як він грає на акордеоні, і я так, ідучи додому, думаю, все, я хочу записати пісню «Геть з України», вже навіть знав ду- назву. І приходжу додому і думаю, я напишу, але я думав, що він вже дуже велика зірка, і думаю, я не знаю, чи він мені відповість.
Ага.
Відповів. Відповів.
Що, скільки підписників, Дім?
А в мене вже більше шістнадцяти тисяч, але ем,
Початок, але ж там алгоритми такі, що можна виступити і мільйони зібрати.
так, спра- справа в тому, що в мене за два тижні відео набрало більше мільйона переглядів. І, напевно, TikTok почав видавати в рекомендації, і тому і
О!
Угу.
Сергій побачив мене.
Слухай, розкажи мені, от консерваторія і Тік-Ток, як тебе туди занесло?
Дуже цікава історія взагалі. Вона пов'язана з тим, що я займаюся музикою професійно. Я саунд-продюсер і діджей, роблю різні колаборації, роботи з відомими навіть артистами. Там, маю офіційний ремікс з Настею Каменських, робив зведення і мастеринг Джері Хейл і Ані Трінчер.
Угу. Оу.
Працюю з піаністом Євгеном Хмарою, разом пишемо музику і так далі.
О!
І справа в тому, що коли почалася війна, Все закінчилося, все стало на паузу, не було ні концертів, нічого. Я був якийсь час вдома і дуже хвилювався, тому що в Києві в мене музична студія, студія звукозапису. І я дуже переживав, тому що Київ бомбили, прилітали ракети і в жилі дома, і в торгові центри.
Угу.
А там дороговартісне обладнання, все моє життя. Тобто додому я поїхав з одним рюкзаком, де були особисті речі і документи. І справа в тому, що коли в Києві вже стало трошки спокійніше, я повернувся і зрозумів, що життя продовжується, треба робити те, що в мене виходить, те, що я вмію найкраще, і треба якось популяризувати, треба піднімати дух, треба втілювати віру, що все буде добре.
Угу.
І я думаю, що ж робити? Гарні алгоритми в Тіктока, підемо в Тікток. І все, і був такий е, крок.
Тобто, виявляється, тобі і продюсер не потрібний, і всі це сам собі, як то кажуть, оркестр, да?
Ну, насправді дуже зручно і комфортно. Зараз є такі технології, сів у себе на студії, увімкнув камеру, зіграв, і ось я в сніданку з один плюс один.
Клас!
<laughs>
<laughs> Це означає, що це великий успіх, а то воно таки правда. Сергію.
Так, ну, ну от.
Я не для мене болюча тема про TikTok, знаєш.
Що ти? А, ну нічого, ще надолужиш.
Слухай, а про гол, а про голос? Болюча тема чи ні?
Так, ні, голос — це улюблена тема.
Ти ж ведучим ще бекстейджу був.
Так, ведучим бекстейджу, і мені так боляче, що це все закінчилось.
Так.
Ну, тут можна сказати дякую, знаємо кому.
Угу.
Таке в лапках дякую. І, звичайно, дуже хотілося б, щоб це шоу повернулося на екрани. Мені здається, що глядачам воно потрібно.
Слухай, а ну, і теж багато глядачів пишуть, що хочуть, щоб повернулося, воно і скоро так і буде. Слухай, а от які от у кожного з нас є там а, якісь такі свої спогади, там, які нам гріють душу?
Угу.
У тебе є якийсь такий найяскравіший спогад з «Голосу країни», от який постійно тобі, от ти його згадуєш?
Та,
І...
Ну, крім моменту перемоги, безумовно.
звичайно, це вже був, це був фінал, номер там, де я співав у воді, люди.
Ну так.
І оце після цього
А.
Угу.
номеру, вода ж крижана, то мене забирали в гримерну до костюмерів.
А?
Так, це цей номер. І мені там е, гріли ноги в гарячій воді, чай підносили, е, от гримери е, феном сушили повністю з голови до ніг.
Або.
І це ну, найтепліший спогад, тому що всі коло мене крутилися, мені так було приємно.
Всі гріли тебе.
<laughs> Та, всі мене гріли.
Клас. Е, хлопці, е, пісня називається З С У, яку зараз ви представите.
Так.
Збройні Сили України, посвята нашим захисникам і захисницям. М, Стежте за їхніми, е, перепи- за їхніми долями.
Звичайно, стежимо, навіть знайомі є, які теж на передових, тому ми з ними тримаємо тісний контакт і допомагаємо їм, часто організовуємо якісь збори, на що вони потребують. Ну, тому що запитів є дуже багато, і я розумію, завжди кажу про те, що в нас круті захисники і найкрутіший тил, тому що люди реально настільки допомагають, за це їм величезна дяка. І от з ними тримаємо напряму контакт і вирішили їм підняти бойовий дух, бо вони неодноразово писали там: «Сергій, давай ще нам пісень, бо так легко танки мочити під твої пісні».
Угу.
Я кажу: без проблем.
Буде вам З С У.
Слухайте, ну ще окрім е, пісень, під які легко мочити танки, хочеться слухати, і вони зараз у всіх на слуху, ще й гроші так само йдуть, правильно, на З С У.
Так, так.
І...
Ну, є момент, е, монетизація на YouTube, звичайно, відключилась, тому що є слово, яке заборонене.
Угу. Угу.
<laughs> І не
Війна.
Угу.
люблять, і не зовсім. <laughs> Москаль нас теж не дуже люблять.
YouTube, ти що?
Е, так, але, е, звичайно, що є музичні платформи, з яких іде нарахування, і ці кошти будуть переведені на потреби.
Ну-ну.
А загалом за цей час о, врахували, скільки вдалося зібрати вже на З С У?
Ой, там різні суми просто. Чесно, якоїсь такої загальної немає. Ну, мені здається, більше е, півмільйона навіть. Я не Притула, одразу кажу, мені це здається трішки важче, але <laughs> та, Притула у нас один.
Угу, угу. Ну, Притула у нас один. На Притулу ніхто навіть не претендує.
Так, це сто відсотків.
Так, е, друзі, ну якраз.
Як створився це, я точно розумію, що це буде майбутнє хітяра. Як він коротко перед тим, як вже зараз підготуються наші музиканти і співаки, як це створювалося?
Ну, після першої пісні «Геть з України» вже моя продюсерка Ірина Батюк, теж вітання подивиться, запропонувала і другу пісню теж підключити Дмитра, тому що акордеон нам дуже сподобався, а людям теж дуже сподобався.
Угу.
І ми такі...
І це особлива енергія. Кілька секунд, і ви побачите просто щось таке гучне і круте, енергетично цінне. З С У!
З С У! Файно луплять москаля! З С У! Їх женуть через поля! З С У! Захищає свій кордон! Є наше військо! Бидло кремлівське! Нам Шевченко заповів не любити москалів, щоб кохались українці між собою. Згинуть вороги, нехай ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю. Файно луплять москаля, їх женуть через поля, захищають свій кордон, є наше військо, бидло кремлівське. Файно луплять москаля, їх женуть через поля, захищають свій кордон, є наше військо, бидло кремлівське. Наш військовий отаман воякам команду дав захищати свій народ, не боятись. Влучно хімарси летять, у Москві склади горять, ми так хочемо цього всі дочекатись. Файно луплять москаля, їх женуть через поля, захищають свій кордон, є наше військо, бидло кремлівське. Файно луплять москаля, їх женуть через поля, Захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.
Вау, Сергій Лазановський, Діреш, З С У!
Файно луплять москаля.
З С У! Клас! Я думаю, що наші захисники і захисниці беруть із собою а, мочити а, російського ворога з одного боку, з іншого боку, а, багато патріотичних пісень в наші часи точно не буває. Це те, що насичує нас всіх, це те, що а, підбадьорює наших, а, м, наші Збройні Сили України. Ну і наостанок, на сам кінець, ваші такі потужні, гарні побажання. Пісня пролунала, і слова теж мають значення.
Єдине побажання нам всім – це найшвидшої перемоги, і нехай наша країна якнайшвидше відбудується. І всі бережіть себе.
Слава Україні, хлопці, тримайтеся.
Героям слава!
Героям слава!
Друзі, дякуємо, що сьогодні були з нами весь цей ранок.
Героям слава!
Далі дивіться життя відомих людей, історії зараз за час війни, як кожен проживає, які нові герої з'явилися. Ми вам дуже дякуємо за ваші сьогодні відповіді, за ваш контакт. Хотіла сказати завтра. Завтра побачимось, але не ми з вами вже, Валентина Хамайко і Олександр Попов. Друзі, лише гарних і хороших новин.
До перемоги всі разом. Стримаємо стрій! Слава Україні!
Героям слава!
Пацани, спасибочки!
Дякую.
Супер!
Ви крутяк!
Треба було приєднуватися, танцювати.
Супер! Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.